Шановні колеги, ситуація в Донецькій та Луганській областях характеризується продовженням активного військового протистояння між російсько-терористичними групуваннями та підрозділами сил антитерористичної операції. Найбільш складною залишається обстановка навколо міста Дебальцево. Незаконні збройні формування продовжують штурмувати позиції українських військових поблизу міста Вуглегірськ, селища Санжарівка і Нижнє Лозове Артемівського району Донецької області з метою поступового витіснення підрозділів сил АТО з займаних позицій. Також протягом доби терористи вдавалися до штурмів опорних пунктів та блокпостів українських військ неподалік селища міського типу Луганського, Артемівського району та селища міського типу Ленінського Дзержинської міськради. Але нашим військовим вдалося всі атаки відбити і залишитися на своїх позиціях. Крім того, у місті Дебальцевому терористи обстріляли будівлю міськради, в якій розташовано спільний центр координації та контролю, утворений відповідно до мінських домовленостей. Таким чином, бойовики вкотре демонструють, що не бажають відновлення миру на Донбасі. З міста Ясинуватої терористи обстріляли Авдіївський коксохімічний завод, внаслідок чого отримав поранення працівник підприємства. Наразі завод не працює, і це може призвести до припинення опалення у місті. За минулу добу внаслідок бойових протистоянь ми втратили п'ять наших військовослужбовців і ще тридцять отримали поранення різного ступеню. У зв'язку з частими артилерійськими та мінометними обстрілами з боку бойовиків тимчасово припинено пропускні операції через контрольні пункти Курахове та Георгіївка на дорожньому напрямку Донецьк-Курахове. Вчора на напрямку Павлопіль-Маріуполь український прикордонний наряд зафіксував проліт безпілотного літального апарату. За оперативною інформацією, через російський пункт пропуску Донецьк за минулу добу в Україну в'їхало п'ятнадцять автобусів та п'ять тентованих вантажних автомобілів. Також в Україну пропущено два мікроавтобуси, з яких в пункті пропуску виходили особи у військовій формі, деякі з них у головних уборах, характерних для козаків. Бандоформування Д Н Р та Л Н Р у взаємодії з підрозділами спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації активізують диверсійно-розвідувальну діяльність на території підконтрольній українській владі. Противник планує проведення заходів з метою підбурення населення до акцій непокори, перешкоджання діяльності органів влади, поширення провокаційної інформації у громадському транспорті, на вокзалах, ринках та інших місцях скупчення людей. Ми закликаємо громадян виявляти пильність і не піддаватися на провокації ворога. Правоохоронні органи будуть виявляти і рішуче припиняти таку протиправну діяльність. Вчора уряд України прийняв рішення про створення єдиного реєстру сімей військовослужбовців, які загинули в ході антитерористичної операції і не забезпечені житлом. Інформацію до реєстру будуть надавати Міністерство оборони, Національна гвардія, Прикордонна служба, Ес Бе У, Служба з надзвичайних ситуацій, Державна служба спецтранспорту, тобто всі відомства, фахівці і військовослужбовці, які брали участь в антитерористичній операції і загинули під час виконання службових обов'язків. Наразі готується проєкт постанови про виділення коштів на придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців. І Україна гідно винагороджує своїх військових, які хоробро захищають свою батьківщину. За ініціативою президента України уряд прийняв рішення про додаткове матеріальне заохочення військових підрозділів, що беруть участь в АТО, які успішно виконують бойові завдання та знищують бойову техніку російських терористів. Зокрема, якщо бригада успішно виконала завдання, вона отримає додатково триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Якщо з цим впорався полк – двісті сорок три тисячі, батальйон – сто двадцять одна тисяча. І якщо рота виконала своє бойове завдання, отримує шістдесят тисяч гривень. І триває евакуація мирних мешканців з прифронтових міст. Вчора українські волонтери перевезли до міста Слов'янська людей, які потерпають від обстрілів терористів. Зокрема, з міста Дебальцево було перевезено двісті сорок три людини, в тому числі двадцять сім дітей та сорок чотири чоловіки, які не можуть самостійно пересуватися. З Миронівки вивезено сто сім людей, з Авдіївки двісті п'ятдесят, в тому числі одинадцять дітей. Всього протягом трьох останніх днів січня зону конфлікту залишило тисяча вісімсот сімдесят дві особи.
Українська влада продовжує доставляти гуманітарну допомогу до постраждалих міст, незважаючи на постійні обстріли з боку терористів. Зокрема, вчора Державна служба України з надзвичайних ситуацій доставила до міста Авдіївки поліетиленову плівку, медикаменти, пожежні рукави, які надзвичайно потрібні для відновлення життєдіяльності міста і оперативного тушіння пожарів внаслідок обстрілів. Від Міжнародного комітету Червоного Хреста до міста Дебальцево було доставлено сто шістдесят два ящики з продуктовими наборами загальною масою близько трьох з половиною тонн. До міста Краматорська доставлено три тонни вантажу з будівельними матеріалами та медикаментами. У зв'язку з загостренням ситуації на передовій медичний персонал Артемівської центральної районної лікарні працює у посиленому режимі. До місцевих лікарів приєдналися фахівці з сусідніх селищ. Також прибула допомога з Києва та Харкова. Особовий склад медичної роти Національної гвардії України та волонтери також беруть участь у лікуванні поранених. Кожного дня бригади військових медиків та медичної роти Національної гвардії, ризикуючи життям, привозять із зони бойових дій поранених до лікарні. Нещодавно їхніми силами була евакуйована лікарня з Світлодарська, яка постраждала внаслідок обстрілів терористів. Невідкладна медична допомога надається на зараз близько ста пораненим, як цивільним, так і військовослужбовцям. Українські патріоти підтримують своїх захисників, які несуть службу на передовій. Допомога військовим та бійцям Національної гвардії України від мешканців Маріуполя переросла у загальноміський громадський рух. Цього разу місцева громада доставила на блокпости розпилені та висушені дрова для опалення приміщень. Захисникам Маріуполя на передовій буде тепло, а вже про решту вони вже подбають і ворог не пройде. Вчора в Одесі волонтери перефарбували легковий автомобіль, придбаний за власні та громадські кошти для надання медичної допомоги в зоні АТО. Наступного тижня разом з машиною волонтери передадуть військовослужбовцям рації, ноутбук і приціли. Члени громадських організацій та небайдужі мешканці міст Первомайськ та що на Миколаївщині підготували для захисників вітчизни ще один переобладнаний автомобіль УАЗ чотириста п'ятдесят два, який в народі називається «Таблетка». Разом з автомобілем в зону АТО було передано і гуманітарну допомогу. Продовжується планова ротація в лавах воїнів АТО. тридцять першого січня сто міліціонерів з Житомирської області вирушили на схід України. Вони замінять своїх побратимів, які вже місяць боронять безпеку мирних мешканців на Донбасі. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Колеги, ваші запитання. У нас є?
Запитання англійською мовою, Андрій Миколайович.
Uh, could you just say a few words about the situation?
Кілька слів про ситуацію в Дебальцево. Чи інші е, українські солдати там е, оточені бойовиками? Приблизно скільки солдат в Дебальцево тепер? Скільки військових?
Thank you for questions.
З
Значить, місто Дебальцеве. Воно не знаходиться в оточенні. Українські військові продовжують утримувати займані позиції. Підрозділи, які надані на допомогу нашим бійцям, які знаходяться в Дебальцевому, контратакують ворога і не дають можливість йому закрити Дебальцевський так званий котел. Якщо бачите, з цих напрямків там веде, також утримуються позиції і не дають можливість ворогу взяти в оточення місто. Ворог за минулу, за минулу добу здійснив кілька спроб з різних боків атакувати наш, наші позиції в Дебальцевому. Це атаки були з напрямку Фащівки, Кіровське, з напрямку Вуглегірська, з напрямку Алчевська і Первомайська. Справа в тім, що е, наразі ситуація моніториться дуже швидко і всі необхідні е, сили для підтримання наших військових, а також унеможливлення продовження наступу е, противника розраховуються і здійснюється упереджувальний обстріл. Навіть є випадки, коли не встигають розгорнути свою колону у бойовий порядок бойовики, і вона знищується на місці. Якщо ви знаєте, вже пройшла інформація, що начебто бойовик, головний бойовик Донбасу Донецьку Захарченко оголосив загальну військову мобілізацію, яку планує провести протягом десяти днів. Ми цю інформацію будемо ще перевіряти, але це вже свідчить про те, що у бойовиків закінчується жива сила, і вони так і не змогли виконати свою задачу, щоб за останні дні взяти місто Дебальцеве, яке є стратегічним залізничним пунктом, і наші військові його успішно утримують. Кількість особового складу, яка зараз знаходиться у Дебальцевому, цілком достатньо, щоб утримувати свої позиції і не здавати місто.
Дякую. Там ще від Т Р К Україна, правильно було запитання?
У мене питання, власне, з приводу інформації про нібито збитий літак над Горлівкою. Можете підтвердити чи спростувати?
Згідно мінських домовленостей, Збройні сили України не можуть застосовувати бойову авіацію, і вона не застосовується. Україна дотримується всіх вимог, тому інформація про начебто застосування української авіації проти наземних сил бойовиків, вона не відповідає дійсності, є брехливою і виглядає як виправдовування перед своїм керівництвом у Москві, чому бойовики так і не змогли виконати завдання із захоплення Дебальцева.
Тобто, вірно я розумію, там нічого не літало і вони нічого збити не могли.
Ми можемо піднімати авіацію лише санітарного типу, що і робимо для доставки наших важко поранених хлопців гелікоптерами до медичних закладів для надання невідкладної медичної допомоги. Бойова авіація не застосовується.
Власне, якийсь літальний апарат вони могли там збити? Там щось могло літати чи ні? Не бойова.
Жодний літальний апарат не був збитий.
І ще в мене питання, власне, з вчора з'явилася інформація про обстріл е, люди, автобусів з людьми, яких евакуювали з Дебальцево. Власне, чи є у вас якісь подробиці цієї ситуації?
Подробиць немає.
Зараз евакуація триває?
Якщо є бажаючі виїхати з міста, надається можливість його залишити. І військові, і міська влада забезпечує транспортом для вивезення мешканців.
Ще запитання від П'ятого каналу.
Доброго дня. Лише одне уточнення. Ви казали е, про кількість е, людей, яких вивезли там тисяча вісімсот. Ви сказали протягом останніх трьох днів січня. Чи правильно я почув, січня чи лютого?
Тобто з двадцять восьмого по тридцять перше січня.
А, дякую.
Колеги, чи є ще запитання або уточнення до Андрія Миколайовича? Ну, поки, поки що немає. Дуже дякую.
Дякую всім.
Наступний брифінг по ситуації АТО завтра.